Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Звуть мене Аня. На сьогодні потоковий розклад. Що вам треба знати просто зараз? Потік. У нас сьогодні будуть такі друзі. Придивлятись. Придивлятися. Знаєте, я, знаючи, як працюють з ляльками, бачачи, як працюють з ляльками, що на них роблять, в якийсь час, ну от, пупси. От я знаю, що відьми люблять дуже сильно дарувати жертвам своїм чомусь пупсиків. Для мене це була така, знаєте, страшна картина. Перестала любити ляльки. Потім зрозуміла, що є інші варіанти. Звичайно ж, дитині не цікаво гратися, але це ж не для того, щоб гратися. Це для того, щоб оберігати. Хай дивляться, оберігають. Думайте про себе. Хочете спокою та відновлення. Хочете спокою, щоб вже не було або конфлікту. Можливо, якась ситуація, яка не вирішується, або вас не чують, ви намагаєтеся щось довести людині. А людина не хоче вас чути. У людини є своє особисте уявлення, вона тисне. Знаєте, коли вже ви, можливо, і спочатку не хотіли конфліктувати, але так сталося, воно продовжується, продовжується, людина продовжує, ви просто, я хочу відновитись. Не можете або звідкись піти, або відпустити когось, забути, розв'язати щось за дияволом, це не можете якусь ситуацію вийти з неї, знаєте. Розв'язати з кимось вузол не можете. І, знаєте, оберете тактику, я буду спостерігати. Якщо я нічого не можу зробити, нічого не можу вдіяти, я буду спостерігати. Не для всіх, але таке відчуття, знаєте, що Є жінка, яка буде налаштовувати проти вас. Вона може явно не проявлятися, ви знаєте, що людина погано до вас ставиться, але буде прям такі козні. Ви намагаєтесь, от прям намагаєтесь не втекти, уникнути якоїсь ситуації гострої, знаєте, щоб там гроші рахували. Тут може бути навіть банально аліменти хтось кому не платить. Або там почнуться розмови, нащо їй стільки, наші гроші на дитину. Отака провокація. І вас дуже сильно це може вибити з колії. Знаєте, що у вас не вийде в цей раз просто або спостерігати, або відсторонитись. Не вийде. Якщо на вас дуже сильно тиснуть, це можуть бути і колеги, які, знаєте, заздрять, що є у вас гроші, і сусіди. Ой, а що ви їздите, що машина нова, що там машину помили, щось таке. Дайте відсіч. Мене не цікавить. От прям, або мені все одно. От просто дайте відсіч, тоді будете рухатись далі. Якщо ви чомусь от зараз, не треба там, знаєте, дуже жорстко це робити, по факту. Якщо ви зараз промовчите і дасте можливість людям радіти з усього, що вони роблять, вони вас з'їдять. Вони вам просто перекриють рух вперед. <clears throat> Дівчата, це може бути будь-що. Ви можете прийти в магазин, стояти на касі, людина почне йти перед вами, просто дайте відсіч, скажіть ні. Ну, тут я стою, ти мене бачиш, ти туди не йдеш. Все. Не сварка, просто чітка позиція. Думайте про себе. От ви правильно зробите, що відмовитесь від якоїсь, знаєте, такої дивної ідеї, дуже сумнівної або праці, або... Ну, я не впевнена, що мені це треба, знаєте. Кудись заманюють, кудись хочуть затягнути, дискредитувати. Наклеп, щоб був, щоб, знаєте, якийсь компромат. Ні, будьте вище за це, спокійно. У вас є таємниці, зберігайте їх. Як би там люди не намагалися, нічого в них не буде. Нічого не вийде.
Який шлях відкривається, дівчата? Якщо ви, ну, одинокі, якщо нікого у вас немає, відкривається гарний шлях до стосунків. Але треба час. Ви хочете дуже швидко. Якщо ви в парі, відкривається якийсь момент, що, знаєте, ой, нарешті ми нічого не з'ясовуємо, тобто у нас є можливість відпочити морально. А якщо ви в дуже тихих стосунках, то нарешті, знаєте, тут буде такий момент, що зміниться стандартна ситуація. Але вона зміниться на краще. Давайте тепер на декілька варіантів, бо це загальний розклад. Якщо ви хочете кармічні зв'язки, свої там особисті стосунки подивитись, то ви приходите на особисту консультацію. Будь ласка, пишіть відразу чіткі питання, що ви хочете розглянути. У нас дуже часто, які питання вас турбують, особисті, все, оце, ну, все. І далі людина не має питань. А особисті питання, їх може бути 200 різних. Тому, будь ласка, формулюйте чіткі, свої, особисті, але чіткі. Один з трьох варіантів. Ваша порада. Своє беріть, своє забирайте, своє нікому не віддавайте. Якщо ви бачите, що постійно, знаєте, обирають когось, а не вас. Це може бути не одна людина. Ну, наприклад, там є вже стосунки, там всі вже в стосунках, а ви ні. То це значить, що щось вам заважає, щось перекриває, тисне. Це не просто так, розумієте? Не просто так ви не отримаєте свій результат. І просто сидіти страждати, ви спочатку будете просто сидіти, майже змирились. Потім підете поговорити, пораду якусь попросити. Будьте дуже обережні з порадами, тому що потім, ви знаєте, можливо, навіть до практика звернетесь, і вам такого понарозкажуть, ви вже не захочете працювати з людиною, ви вже захочете втекти від цієї ситуації. Тобто, а вам скажуть, ні, от ти повинна щось робити, неси там, роби. Якщо вам не хочеться, закінчуйте цю бесіду. Двоєчки, не лякайте самі себе. Є можливість зустрічі, є можливість якихось приємних розмов, не лякайте самі себе. От навіть якщо з людиною колись були сварки, або якщо вас там кидали, або хтось кричав, ви живете за принципом, це може знову повторитися. І не даєте шанс, ну, звичайному життю проявлятися. Дайте шанс.
Буде щось погане, будете реагувати. Поки нічого не сталося, не треба завчасно відмовлятись і закриватись. Тут емоції тримайте. Будете як буря просто. Можна таких справ наробити, так розсваритися. Вас вибачать, але, ну, тримайте емоції при собі. І нікому не дозволяйте дуже сильно на себе тиснути. Прям такий тиск буде. Трошки попереживаєте, потім такий прорив в житті, куча ідей, багато ідей, багато можливостей. Але вам якось не до стосунків буде. Я хочу пожити для себе.